Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. У нас нове круте надходження. Це BMW першої серії на 2-літровому дизельному моторі 2009 року випуску. Автомобіль як в візуальному, і в технічному дуже гарному стані. Автомобіль не димить, не троїть. Дуже класно все виглядає. Ось такі класні диски у нас, нова зимова резина. По салончику у нас ось такий тканинний салон темного кольору. Дуже прикольно виглядає. Ось такі у нас дверцята та задні склопідйомники. Попереду, звичайно, у нас маємо скло, повний склопакет, механічне регулювання сидіння та механічне регулювання керма, датчик світла, датчик дощу. Ось так у нас виглядає приборна панель без помилок. Кнопочка старт-стоп. Маємо також кондиціонер. Все працює бездоганно, є підігрів дзеркал, також у нас заводська мультимедіа, механічна коробка передач шестиступінчаста. Тобто все дуже прикольно, класно та збережено виглядає. Тому, друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, вулиця Михайла Вершка, 4А.